Добрий день. Що можете сказати про Запоріжжя на майбутнє? Дуже багато чуємо, тільки погане, на жаль. Доброго дня. Давайте подивимося декілька місяців найближчих, так? Запоріжжя, декілька найближчих місяців. Що там буде відбуватися? Запоріжжя. Провокації від ворога будуть. І будуть стосуватися житлових будинків і місця, пов'язані з водичкою, та військові структури, режимні об'єкти. Дуже багато польотів і активностей іде на найближчий період часу. Так, чи буде ворог рухатися? Планують вони щось, планують вони якийсь рух. Захопити Запоріжжя вони ні, тут не та історія, тобто вони отримають спротив, ситуація зависне. От, я не бачу успіху у них, але пробувати пробиватися, маніпулювати, створювати дуже складні ситуації для міста ворог буде. І ще дуже багато іде маніпуляцій та брехні, тобто інформації, яка буде запускатися по місту. І не тільки. Про місто, скажімо так, правильно, так? Так. Дуже багато ілюзій. Будуть намагатися якось це все навіяти, так? В голови вкласти. Дивіться, провокації можуть бути місця, пов'язані з водою, забезпечення, ресурсне забезпечення, так? От, і дуже помірні енергії на найближчий період часу. Тобто активність, ту, яку вони планують, не прямо зараз, а якось трошки згодом. Загалом енергія така тяжко емоційно і фізично. От. Таке враження, що ми ходимо по колу, повертаємося знову до якихось ситуацій, в яких вже перебували. Дивіться, захист активно буде працювати, але все одно втрати ресурсів будуть. Навчальні заклади, державні установи під напругою, дуже багато мені масова активність іде по дронам, і дрони, і ракети. Тут наслідки найближчий час будуть. Тому дуже важливо бути уважними і берегти себе.